Шановні глядачі, зараз я хочу подивитися таке питання, які настрої в Криму після підриву Каховської ГЕС в Україні. Взагалі, насправді, які зараз настрої в Криму, що люди, кримчани, думають, що вони відчувають. Так, Крим пленні. Дивіться, кримчані, вони як е, заручники. Бідні. Вони чомусь зраділи, в них є надія. Вони дуже сильно мріють, що Крим звільнять, що відкриються шляхи, що до них повернуться близькі люди. Крим чекає на дітей. Напевно, що багато хто виїхав і вон, ну, в Криму чекають на повернення дітей. З Крима закриті шляхи. Прийдуть військові України, відкриють шляхи, відкриють дороги. Ви знаєте, є там пропаганда, є колаборанти, є люди. Проте Україна прийде і буде суд, і всіх засудить. Буде суд. І це мрія кримчан. Вони мріють, що засудять всіх. От. Дивіться, що, які у них думка. Дуже довго вони, впли... вони як бранці у росіян. Вони чекають перемоги України для того, щоб Україна їх звільнила. Ще в Криму багато потреб, що відкриються шляхи, що люди зможуть відновити роботу, відновити свою діяльність, що їхня продукція зможе продатися, чи що вони дуже сильно бідні, от я б так сказала. Їм треба, їх треба звільнити. Вони просто бранці.
Бранці, от весь Крим — це великий концлагер, я б так сказала. Доведені вони до відчаю. І зараз є надія. Є надія, що в них велика надія на те, що їх звільнять. Заперечую повністю. Весь негатив заперечую нарешті ось їхня мрія. Вони хочуть в НАТО. Вони хочуть стати під захист НАТО. Так, суди, що все буде осуд... ну, по закону. Заперечую, щоб повернувся закон України. Заперечую повністю. Заперечую, заперечую. Все буде добре. Крим – це Україна. Вони чекають на своїх визволителів. Це їхня мрія. Дуже важко людям. Просто виснажені люди. Там все знищено. От щось мені йде. Багато кого обдурили, є прихильники, оці люди. От, насправді все знищено. Крим як велика така труна. Це я заперечую. Можливо, ще готується якась ловушка, що як тільки зайдуть військові України, там почнеться, чи заміновано дуже сильно Крим, що небезпека, є багато небезпеки. Угу. З приводу Криму. Небезпека для кого? Для чого? Для росіян небезпека. Російська труна там. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, визволити Крим з російської окупації, врятувати людей.
Прошу вищі сили, захистіть жителів Криму від агресії російської. Більше росіяни не можуть знущатися, катувати, грабувати і вбивати кримчан. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на деокупацію Криму. Більше нема жодної перешкоди. Тікають криси, криси. Хто зможе, той втіче, звісно. На лодочках. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає декупати, звільнити Крим від росіян. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть ви, викрити всю пропаганду, всю брехню російську в Криму. Люди більше не вірять росіянам. Буде так, буде так, буде так. Викриваються повністю всі злочини Росії. Прошу надати всю необхідну зброю, допомогу, все, що літаки і взагалі вся зброя для деокупації Криму від російських військових, від Росії, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. І прошу допомогти військовим України відкрити всі шляхи і викрити всі підступні плани Росії, всі плани російські зруйнувати і відкрити дорогу для військових України. Буде так, буде так, буде так. Більше немає змоги Росія тримати Крим в окупації. Тікають, лякаються, буде так. Та буде повністю деокуповано Крим, звільнено від російської окупації. Буде так, буде так, буде так. Прошу допомоги для всіх, хто б де б не утримувався в Криму, всіх полонених бранців, захист і звільнення буде, буде так. Дякую за увагу.